Добрий день, діти! З вами учитель квітникарства Людмила Вікторівна. Тема нашого уроку – весняне пересаджування кімнатних квітів. Я покажу вам сьогодні, як пересаджувати незвичайну для нас квітку – орхідею. Орхідеї – чудові квіти, які ви бачите зараз на екрані. Це рослини довготривалого квітування, які при доброму догляді дуже довго квітують і радують очі такими гарними квітами. З цими екземплярами все добре, пересаджувати їх не потрібно і взагалі орхідеї не бажано турбувати пересадкою під час цвітіння, бо квіти опадуть. Пересаджувати ми з вами будемо ось цю орхідею. Чому її потрібно пересадити? Тому що вона хворіла і під час хвороби скинула багато листя. І тепер над рівнем субстрату дуже високе стебло, повітряні корені високо. Треба пересадити її в більший горщик для того, щоб заглибити цю частину стебла. Дивіться, діти, орхідея зазвичай росте в прозорому горщику. Чому? Тому що орхідея рослина епіфіт. Вона в своїх умовах проживання росте на деревах. Це не рослина-паразит, тому що вона не харчується за рахунок дерева, а просто, ну, в неї свої корені і листя зелені, вона виробляє хлорофіл. Просто цими повітряними коренями кріпиться до кори дерева і харчується органікою, яка є на цій корі. Тому субстрат для того, щоб посадити орхідею, незвичайний, це не наш звичайний ґрунт. Потрібен субстрат з кори дерева. Тут у нас корінь проліз через горщик, із-за цього він не хоче стояти. Я поки поставлю в горщик, щоб показати вам цей субстрат. Дивіться, бачите? Це кора, соснова кора зазвичай. Тому що повітряним корінням орхідеї потрібно світло, вода і цей субстрат для того, щоб жити. Ми обережно виймемо орхідею з цього горщика. Оцей корінь, який проліз через горщик, доведеться горщик розрізати, тому що дуже бажано старатися корінь орхідеї не пошкодити під час пересаджування. Обережно виймаємо рослину з горщика, намагаючись не пошкодити коріння. Ось зараз той, той корінь, який ми тут висадили. Так от. Так. Це паличка опора для квітів. Її ми приберемо поки що.
Тут треба видалити пошкоджене коріння, якщо воно є. Ось у нас субстрат з пліснявою, його теж треба прибрати. Зверніть увагу, діти, що коріння сіре, воно таким робиться, коли рослину пора поливати, а після поливу воно напитується водою і робиться зеленим. Так от, коли воно, коли рослина полита, пересаджувати її не бажано, тому що коли коріння напитається водою, воно робиться таким ламким. І тоді рослина важче переносить цей процес, може воно поламатися. Так, все, квітка готова до пересаджування. Дивіться, я приготувала для неї ось такий прозорий горщик. Він значно більший, ніж той, в якому вона була. У днові зробила отвори, для, достатні для того, щоб при поливі могла вільно витікати вода. Тепер ми опускаємо нашу рослинку в цей горщик. Акуратно всі корені, щоб не пошкодити. Весь вільний простір засипаємо нашим субстратом. Намагаємося засипати корою так, щоб заповнити всі пустоти. Так, тепер ми наш горщик встановлюємо в вазон і заливаємо відстояною водою кімнатної температури повністю, для того, щоб повністю зволожився цей субстрат, щоб він напитався водою.
Ось так трохи не до країв, щоб вода не розливалася. Горщик легкий, тому він трохи припіднявся, коли дерево напитається водою, він опуститься і кількість води зменшиться. Так ми залишаємо квітку на декілька годин. А потім, коли пройде цей час, ми отак от її виймемо, зайву воду зіллємо і в порожній вазон поставимо наш горщик. Зараз занурюємо так, як і було. І залишаємо квітку на декілька годин. Ми з вами закінчили пересаджування орхідеї. До побачення. Дякую за увагу.